Це відео для учнів, які хочуть створити власне Google карту по темі природні зони України, а саме власне природна зона мішаних лісів і широколистих лісів. Для виконання даного завдання нам потрібно підготувати для себе деякі закладочки на комп'ютері. Перше, це є план характеристики природної зони, де власне зазначається географічне положення, особливості рельєфу, кліматичні умови, ґрунтовий покрив, рослинний тваринний світ, ну і зміна природної зони людиною, природоохоронні території. Також слід підготувати собі атлас, де е, слідкувати за нанесенням самої природної зони, як вона виглядає на карті, і е, щоб вона була відображена на нашій карті так само. Е, також підготуйте для себе інформацію по даній природній зоні. Найкраще рекомендую сайт «Готуйся серйозно до географії», де в розділі «Зона мішаних і широколистих лісів» ви зможете знайти всю достовірну інформацію по даній темі. Далі, як будемо створювати нашу карту? В новій вкладці ми заходимо в додатки Google. Нагадую, що ви маєте зайти в свій обліковий запис і перейти в вкладку «Карти». На вкладці «Карти» ми шукаємо меню, переходимо в вкладочку «Ваші місця», вкладка «Карти» і «Створити карту». Нам відкривається карта без назви. Ми її називаємо «Карта». Але е, тут пишемо, власне, чия саме це карта. В даному випадку вона моя. Е, далі напишете своє прізвище, ім'я і клас, в якому ви навчаєтесь. В описі слід зазначити карта мішаних лісів. Зберегти. Як бачите, воно відображається. Що ми робимо далі? Далі нам потрібно нанести, власне, контури самої території мішаних лісів. Переходимо, дивимося, як вона виглядає на цій карті. Але що ці характерно для цієї території мішаних лісів, там є конкретна межа, по якій проходить е, південний край даної природної зони. Дивимося на цей край. Воно проходить по містах Володимир-Волинський, Луцьк, Житомир, Київ, Ніжин, Кролівець, Глухів. Для нанесення даних міст на карту переходимо на нашу карту і шукаємо дані місця.
Володимир Волинський. Натискаємо «Додати на карту». З'являється значок. Далі шукаємо Луцьк, Житомир, Київ. Далі дивимося. Ніжин, Кролівець, Глухів. Глухів. Коли віддалитись, ми бачимо чітку межу, кудою проходить, власне, дана південна межа цієї природної зони. Коли в нас є нанесені, власне, всі маркери, ми можемо проводити межу. Отже, для цього використовуємо накреслити лінію. Рухаємось по маркерах. Рівне, Житомир, Київ. Далі рухаємося по кордону держави. Чужої території не захоплюємо. Стараємося не захоплювати. Коли ви закінчите малювати даний багатокутник, у вас е, получиться ось така фігура. Ви його підписуєте «Зона мішаних лісів». Зберігаємо. Е, давайте трошки прикрасимо це, змінимо е, стиль і колір. Після цього можна м, також додати якесь зображення. Давайте перейдемо в сусідню вкладку і подивимось «Зона мішаних лісів України». Перейдемо в картинки. Пошукаємо якусь цікаву картинку. Ну, до прикладу, ну, давайте ось цю.
І ми не завантажуємо дану картинку, а копіюємо адресу зображення. Натискаємо «Додати зображення або відео». Адреса зображення. Вставляємо. Вона появляється. Коли картинка появилась, її можна вибирати. Як бачите, після цього вона появляється ось тут. Зберігаємо. Далі нам, отже, ми зробили перший пункт плану, це е, географічне положення зони, щоб ми чітко бачили, де знаходиться дана зона. Далі особливості рельєфу території. Е, для цього в нас є, ми користуємося м, інформацією з сайту. Тектонічні структури, форма рельєфу та корисні копалини. Е, включно по зону широколистих лісів. Сюди. Будемо е, копіювати собі, собі інформацію. Проте спочатку на карті потрібно нанести маркер, додати маркер.
Папа. Вже нікого нема?
Красотулечка. Е, та десь завада ще має бути, ще там Артур десь пішов.
Ні, він пішов. Хотів мене вас.
Хотів тебе завести просто. Це що то я розводила.
Угу.
Прошу. Підписуємо рельєф. Знову ж таки, нанісши цей маркер, підписуємо не точка дев'ять буде в нас, а рельєф корисні копалини. А ось тут ми зберігаємо інформацію, копіюємо інформацію і вставляємо в це віконечко. Зберегти. Давайте поміняємо цей значок. Давайте хай це буде якийсь коричневий. І тут доволі просто можна знайти вам е, значок, який вам потрібен. Якщо це рельєф корисні копалини, давайте знайдемо гори. Чи гора. Гора. Ось, вона підходить нам. Вибираємо цей значок, окей. Появилася у нас гора. Е, Це ще не дуже красиво, бо можна додати зображення. Давайте пошукаємо, чи є у нас якесь підходяще зображення. Ну, до прикладу, оце нічого таке. Рельєф зони мішаних лісів якраз нам підходить. Знову ж таки, копіюємо адресу зображення, переходимо до нашої карти, там, де фотографія, вставляємо адресу зображення Воно появилось, вибираємо. Зберігаємо. Отже, що в нас є? У нас вже є, де знаходиться територія, і значок з рельєфом. Коли ми натискаємо на нього, у нас появляється саме зображення і інформація по даній темі. У нас він так і підписаний: рельєф і корисні копалини, так? Так, він так і підписаний. Рельєф і корисні копалини. Таким самим чином ми шукаємо інформацію і створюємо значок по е, кліматичних умовах. Переходимо на карту, додаємо маркер, десь поруч ставимо, пишемо клімат, зберігаємо. Давайте зразу поміняємо стиль. Хай клімат хай буде він у нас зел... чи фіолетовий, чи який, який вам зручно. Інші значки. Давайте напишемо дощ. Ось є значок доща. Як бачите, воно підходить для нас. Клімат. Давайте ми перейдемо до клі- клімат зони мішаних лісів. Пошукаємо відповідну картинку якусь. Якісь показники клімату, природні зони, зона мішаних лісів. Така картинка може підійти. Копіюємо адресу зображення, переходимо на нашу вкладку, вставляємо зображення, адресу, верніше зображення, вибираємо, зберігаємо. А далі нам потрібна інформація по кліматичних умовах, кліматичні умови та води суходолу. Тут, до речі, води суходолу в плані характеристики не вказані чомусь. Звертаю увагу, щоб води суходолу теж були. Копіюємо кліматичні умови. Кліматичні умови тільки. Перейдемо до редагувати. Вставляємо наш текст. Зберігаємо. Отже, у нас вже є два таких е, маркера. Вам залишається створити самостійно ще е, води суходолу, ґрунтовий покрив, рослинний, тваринний світ і природоохоронні території самостійно, без моєї допомоги. Е, Після того, коли у вас буде створена дана карта, вам слід поділитись зі мною. Натискаємо сюди, всі, хто має посилання, можуть переглядати. Копіюємо. У вас посилання скопійовано і надсилаємо мені на електронну адресу, яку я вам надішлю на Viber. Сподіваюсь, у вас все вийде. Якщо виникатимуть запитання, звертайтесь до мене. Хорошої роботи. До побачення.